Ой, мама, щикидим, щикидим, любі друзі! Ви дивитесь новий випуск топ 10 рок пісень, і ми вже готові поділитися з вами новинками української рок-сцени. Для нас це завжди захоплююче подорожування, адже кожен раз ми відкриваємо нові релізи і знайомимо вас з новими гуртами. І ще раз наголошую, що цей топ є суб'єктивним і він складався редакцією Ukrainian Rock News. Перш ніж ми почнемо, хочемо окремо виділити музичні новинки, які не потрапили в наш топ, але скоріш за все ви їх чули, тому що кліпи набрали більше 100 тисяч переглядів. Діти інженерів і Андрій Бармалій з піснею «ТЕЦ».
Радіо радує, серце зігрівається, бо за вікном працює ТЕЦ.
Циферблат з піснею «Диско Фанко». І гурт «Один в каное» з піснею «Один в полі воїн».
А як буде нас двоє, я дам тобі знак, слухай мене, роби тільки так.
Ну а тепер сідайте зручніше, готуйте ваші вушка до нового випуску ТОП-10 релізів місяця. На 10-й сходинці інді-проєкт Renie Cares з піснею «Навчи мене».
Тримаєш так міцно, мені кисень замінив запах твого волосся.
Це пісня про відносини, в яких залучені дві людини, і яких одна просить іншу навчити любити і бути коханою, як бути ніжною, як робити вірні кроки, як бути правильним партнером. Ідея пісні полягає в тому, що відносини потребують зусиль, навчання і пристосування. Вона дозволяє відчути всю сутність відносин і взаємин між людьми. Також не можна не відмітити дуже красивий кліп до цієї роботи. На 9-й сходинці кантрі-фолк гурт «Rohata Zhaba» з піснею «Голови бороди».
Подалі від злих очей, подалі від сонця та людей, подалі неси, де небо
Тут у нас темна атмосферна українська музика, яка в деяких моментах звучить достатньо моторошно. Таке жанрове поєднання кантрі і ритуального фольку дуже сподобається шанувальникам творчості гурту «Цвинтар». Текст пісні можна тлумачити по-різному. Один з варіантів розповідає про відчуття втрати і надії на нове життя, а інший розповідає про важливість спільної боротьби і протистояння. Коротше, у гурту вийшло зробити містичну композицію, і додаток ще вони виклали її вночі, щоб додати ще цієї моторошності.
Нехай увесь світ стане, годі тобі рухай з нами, ну я падаю листям вниз, барвисто несу мене
На восьмій сходинці інді-рок-гурт «Крихітка» з піснею «Ланцюг».
Радуй мене, просто відкидаючи тінь.
Ця пісня з майбутнього альбому гурту під назвою «Мега Любов». Зі слів фронтвумен гурту Саші Кольцової, вона розповідає про те, що тримає нас у цьому світі і за що ми тримаємось, і, як правило, це люди. Вона була написана ще до війни, але з часом вона стала звучати дещо інакше, тому що зв'язки між людьми стали сильнішими. Загалом пісня вийшла дуже емоційною, чуттєвою, з класним жіночим вокалом. І дуже хотілося, щоб вийшов кліп на цю роботу.
Бийся, бийся в нього щосили.
На сьомій сходинці рок-дует «Марний» з піснею «Місто».
Нове місто років більше, ніж то все ніяк не покине поганої звички.
Це реліз нового EP гурту під назвою «Струм». Дуже класно, що кожен реліз гурту не схожий на попередній, і тут ми маємо цікаву суміш електронного і гітарного звучання. Пісня описується місто, яке існує дуже давно, і воно не змінилося за свій час. Місто, яке не навчилося на своєму досвіді, і його пам'ять душить покоління за поколіннями. Ностальгічний тон, незмінність міста – все це може відображати стагнацію і відсутність прогресу. Ось такий задумливий і потужний трек, який має відгукнутися у поціновувачів класної української рок-музики. На шостій сходинці фолк-рок гурт «GRANAT» з піснею «Мамичка».
Як ти буде єдна, лишко зоставати.
Це інтерпретація давньої лемківської пісні, яка розповідає про розлуку з матір'ю, яку залишив син одну з роботою в полі, яка лише плаче за відсутнім сином. В цілому пісня має сумну атмосферу, тому що вона виражає біль розлуки з близькою людиною. Щодо музичної частини, то фольклорні мотиви разом з потужною музикою звучать неймовірно круто. Ваші враження та відгуки в коментарях під відео допомагають нам краще зрозуміти потреби і інтереси нашої аудиторії. Але окрім цього, обов'язково поділіться цим відео з друзями, щоб про нас дізнавалося більше людей. Нехай наші спільні зусилля допоможуть привернути увагу до української рок і метал-сцени і таким чином до наших талановитих музикантів. Давайте робити більше для української рок і метал-індустрії. На п'ятій сходинці панк-рок гурт Roll Models з піснею Over You.
I turn my head to careless skyline. Have I missed the warning sign that probably
Пісня з четвертого альбому гурту під назвою Vital Signs. Вона з позитивним звучанням, але з деякою грустинкою. Вона розповідає про вибір людини, чи залишатися їй чуттєвою після того, як вона повністю віддалася іншій людині. Переступати через себе і залишатися собою, або навпаки руйнувати чужі світи. Ось такий глибокий текст. А ви що думали? Панк-рок може бути і таким.
Don't say that you love But then the feelings all have gone. You killed what was.
На четвертій сходинці Stoned Jesus з піснею Get What You Deserve.
Oceans of waste, rivers of dirt.
Нещодавно наша підписниця на Патреоні зізналася, що скільки слухала цей гурт, але вона і гадки не мала, що вони українці. Тепер виправляється і відправляється в Київ на їх сольний концерт, який присвячений їх нового альбому. Новий альбом під назвою Father Light, який вийшов на лейблі Season of Mist, складається з 6 композицій. Get What You Deserve – це завершальний трек альбому. Лірика написана з екологічним посилами. Вона розповідає про наслідки руйнування людством довкілля. Зараз вона може бути сприйнята дещо інакше, але в будь-якому випадку людство несе відповідальність за всю шкоду, і в результаті вона отримує по заслугах.
Maybe there you will find some peace.
На третій сходинці рок-гурт Amberwhale з піснею Redemption.
Please forgive me for all the things that I've done. I'm not.
Це реліз дебютного альбому гурту під назвою Dark Corner. Він розповідає про особистісне зростання і пошук каяття після низки помилок чи зіткнення з важкими ситуаціями. Така собі пісня-рефлексія про самовдосконалення. Обов'язково послухайте трек до кінця, адже ви ніколи не очікуєте, що він може перейти з такого потужного звучання в ліричне з гітарами і перкусією. Мені дуже подобаються такі експерименти.
Yes, we're all sinners, you can't do nothing about it, so keep that in mind when you're about to sin. Yes, we're all
На другій сходинці музикант Berliner Doner з піснею «Маски з лаж».
А це були ми, фотки і стіни, цілунки постійні, вечори тіні, ми вернемось скоро, ти тільки завжди.
Ця пісня, по суті, описує трагедію української молоді, життя якої зруйнувала війна. Автор згадує минуле, коли вони були безтурботними і щасливими. Обов'язково рекомендую подивитися кліп до цієї роботи, адже там нарізки з теплого, безтурботного, радісного життя переплітаються з вибухами і ракетними ударами по житловим будинкам. Моторошно, боляче, але це правда нашого життя. На першій сходинці гурт The Unsleeping з піснею «Не сплю».
І за це уламками хрустять у хребтові диски, приліти свисти.
Ця пісня, по суті, монолог деструктивного несвідомого, який не може заснути через темні думки в голові, які почали з'являтися після повномасштабного вторгнення. Як каже гурт, темна сторона, яка в нас є, не тільки може мати мінорні конотації, але й мажорні, тому що вона дозволяє ржати над дохлими кацапами. Це не означає, що ми є жахливими людьми, але в нас постійно відбувається монолог темних і світлих сторін. Ось такий глибинний, темний, з нотками іронії трек, який підкреслює складність та абсурдність життя.
Тихо сплю вночі, головою не сплю, в голові страшенні
Срач, потім приберу, потім вирішу.
І так, ви дивилися топ 10 рок пісень за лютий. Дякую, що були зі мною до кінця. Нагадую, що підтримка наших воїнів є надзвичайно важливою, тому по можливості донатьте на ЗСУ. Нехай наші захисники відчують нашу підтримку. А з вами була Торі. Побачимось в нових випусках.